Доброго дня та мирного неба! Мене звати Чекушина Ліза, і я представляю вашій увазі відео «Нектар життя» про наших чудових трудівниць. Бджоли – одні з найкорисніших комах України. Вони відіграють найбільшу роль у запиленні рослин. Завдячуючи запиленню рослин, утворюють плоди та розмножуються. У дві тисячі шістнадцятому році дідусь мого тата подарував нам декілька бджолиних сімей. І з того часу бджілки живуть у нас на подвір'ї та пригощають нас найсмачнішим та найкориснішим медом. Бджоли живуть сім'ями у вуликах, які для них будує мій тато. Коли бджіл стає багато, то частина їх збирається разом і відлітає у пошуках нового житла. Часто це відбувається на початку літа. Зараз ми спостерігаємо цікаве явище, як рій бджіл залітає у нову домівку. Мій тато робить малі переносні вулики, де може поселитися нова бджолина сім'я. Якщо бджоли вилетіли і не зна-, і не знайшли собі прихисток за літо, то вони можуть замерзнути і загинути. Головна у вулику матка. Саме вона відкладає яйця, а бджоли трутні запліднюють її. Робочі бджоли складають основних мешканців вулика, і вони з-, виконують усі робочі, пов'язані із життям сім'ї. Мед – головний продукт, який виготовлюють бджоли. Для вироблення одного кілограму меду да, бджілка відві-, відвідує близько десяти мільйонів квітів. Своїм хоботком бджілка збила-, збирає нектар і поповнює їм медовий шлунок. Фермент у шлунку розщіплюється, що нектар і сприяє, і сприяє виробленню меду. Потім бджілка відрігує нектар зі шлуночка, трудівниці випаровують з нього вологу і запечатують у воскові соти, де мед дозріває. Мій тато забирає з вулика декілька рамок з медом. Залишаючи рамки для зимівлі бджіл, потім ці рамки він укладає у медогонку, розкручує її і звідси витікає найкорисніший продукт – мед. Мед незрівняний за своїми цілющими властивостями. Це найсправжнє диво природи, її велик-, великодушний дарунок, нектар життя.